Вступ. У цьому відео ми розглянемо 9 ключових кроків для культивування здорових меж у ваших стосунках і особистому житті. Дотримуйтесь цих кроків, щоб покращити своє благополуччя та особистісний розвиток. Крок 1. Залишайте відчуття цінності у своїй відсутності. Зрозумійте важливість створення цінності у вашій відсутності. Дозвольте іншим сумувати за вами та цінувати ваші унікальні внески в їхнє життя. Це досягається через рідкісні, але значущі взаємодії та відмову від постійної присутності. Ваша відсутність може сприяти визнанню і повазі до вас, допомагаючи іншим розуміти вашу цінність і унікальність. Крок 2. Обмежуйте свою постійну доступність, встановлюйте межі, не будучи постійно доступними. Пріоритетизуйте свій час та енергію і уникайте бути постійно на дзвінку у всіх. Важливо мати час для себе і своїх потреб. Це не тільки допомагає уникнути вигорання, але й дає можливість іншим зрозуміти, що ваша увага і присутність мають цінність. Крок 3. Прийміть почуття загадковості, підтримуйте відчуття загадковості у своїх взаємодіях. Уникайте надмірного обміну і тримайте певні аспекти свого життя приватними, щоб зацікавити та залучити інших. Залишаючи простір для запитань і інтересу, ви створюєте відчуття таємниці, що може бути дуже привабливим і викликати інтерес до вас. Крок 4. Дозвольте їм інвестувати в вас, дозвольте іншим інвестувати час і зусилля в будівництво зв'язку з вами. Взаємність є ключовою у здорових стосунках. Коли люди вкладають у вас свої ресурси, це сприяє глибшому зв'язку і зміцнює взаємовідносини. Це також дозволяє побачити справжні наміри і щирість інших. Крок 5. Пріоритетизуйте свої потреби, пріоритетизуйте свої потреби і благополуччя. Самодопомога є необхідною для підтримання балансу та сприяння здоровим стосункам. Забезпечуючи свої основні потреби, ви створюєте фундамент для стійких і здорових взаємин. Це також показує іншим, що ви цінуєте себе і очікуєте того ж від них. Крок 6. Уникайте ставити їх у центр свого життя, зберігайте свою незалежність і уникайте робити будь-кого центральним фокусом вашого життя. Тримайте збалансовану та різноманітну соціальну мережу. Це допоможе уникнути залежності від однієї людини і сприятиме багатому і насиченому соціальному життю. Збалансований підхід до стосунків допомагає зберігати внутрішню гармонію. Крок 7. Не починайте розмови повторно, уникайте бути тим, хто завжди ініціює контакт. Дайте іншим простір звернутися до вас і підтримуйте збалансовану динаміку. Це допоможе зберегти рівноправність у взаєминах і забезпечить взаємність зусиль.
Ваша готовність зачекати з ініціюванням контакту показує вашу цінність і самодостатність. Крок 8. Культивуйте своє власне відчуття задоволення, розвивайте особисті інтереси та хобі, які приносять вам радість і задоволення. Повноцінне життя притягує позитивні стосунки. Коли ви маєте свої захоплення і джерела радості, ви стаєте цікавішими і привабливішими для оточуючих. Самозадоволення робить вас більш впевненими і щасливими. Крок 9. Будьте готові відступити. Знайте, коли час відступити від ситуації або стосунків, які не сприяють вашому благополуччю. Пріоритетизуйте своє психічне та емоційне здоров'я. Це важливий аспект самодопомоги і збереження внутрішньої гармонії. Вміння відпустити те, що не сприяє вашому розвитку, дозволяє знайти нові можливості і зберігати емоційний баланс. Висновок. Застосовуючи ці кроки, ви можете створити здорові межі, які покращать ваші стосунки та особистісний розвиток. Не забудьте підписатися на наш канал, лайкнути це відео та поділитися ним із друзями.